Починатиме. Тож, друзі, лівий берег здолав Л Н З у попередньому турі два нуль. Саме два нуль закінчився е, даний матч. Ну, а Металіст, Металіст е, пропустив попередні тури, так розумію. Перенесений він був. Останнього разу команда е, грала четвертого жовтня. Зараз удар перший у нашому матчі. Щодо Металіста, команда багато пропускає. Дійсно, це дуже багато, шістнадцять голів пропущених за п'ять турів і лише шість забитих. І зараз є удар! Який удар зараз від Анишка! Вирішили низом подавати. Зараз її удар є! Ще раз! Схожа ситуація, схожий удар. Все ж знаходить простір, знаходить Анишка, Анишко. Далі класна передача, проникаюча на Резніка. І далі вже може бути подача. І є вона! Ух! Пробиває по воротах Шевченко, влучає у стійку. Подача може бути зараз. Трішки довго пробув із м'ячем зелений, але все ж подача є і є удар знову. На правий фланг зараз затягнув трішки із м'ячем захисник Металіста. І удар зараз від Підгороднього. Шевченко, Шевченко пробивав по воротах. Анишко класно працює з м'ячем. Зараз може бути момент, але удару немає. І все ж є. Подача до воротарської прямо. Удар. І є гол! Забиває Л Н З. На двадцять шостій хвилині зустрічі відкривають рахунок у матчі гравці черкаської команди. Побачимо, що саме придумає шостий номер харківської команди. Ну і вирішив пробивати зараз. Коваленко до м'яча не дістається, перехоплення відбулося раніше.
У складі команди «Металіст» відбулася заміна. Замість номера дев'ятнадцятого Дениса Кайдалова на поле вийшов номер одинадцятий Назар Дмитренко.
Удар із середньої відстані зараз. Черкашин, Черкашин, втрата м'яча зараз. Коваленко праворуч на зеленого. Зелений сам тягне, зелений. Анишко. Анишко буде пробивати сам. Владислав Явтушенко на місці. Шевченко вдало повертається назад і допоміг у відборі. Зараз Шевченко. Засильна передача на Підгороднього, але поки що бачимо досить спокійно. Ситуація минає. Удар по воротах! два нуль! Другий забитий м'яч на шістдесят першій хвилині зустрічі. І хороший дальній удар, я так розумію, від Безрукова зараз. Ну що ж, Ростислав Підпалий дає нам свисток і сигналізує завершення нашої сьогоднішньої зустрічі два нуль.